Друзі, ми часто висіваємо розсаду і надіємося на її благополучний ріст. Якщо розсада зійшла, це не означає, що вона вже нам буде така завжди. В процесі поливу, дівчатка, розсада, ґрунт між розсадою стає таким тверденьким. Він нібито утворює якусь шкірку після постійних поливів. Тому нам треба періодично брати якийсь гострий предмет, у мене в даному випадку ножик ось такий, і просто зрихлювати, ось так зрихлювати, ніби сапуючи ґрунтик, землю біля нашої розсади. Бачите, як я це роблю? Ми таким чином пускаємо кисень до корінців нашої розсади, і вона не буде ніякими грибковими хворобами хворіти. Ну, це в крайньому випадку один з методів запобігання ось цієї грибкової хвороби. І періодично ми ось таке робимо з нашою розсадою. Бо, бачите, ґрунт часом колиться, часом пересихає. І от нібито зверху в нас земля пухка, а ось туди вглиб, бачите, у глибину вона така збита робиться від постійних поливів. Звичайно, якщо ви використовуєте оці торф'яні суміші, то так. Я ж не беру чисто торф'яний суміш, щоб вона не пересихала так часто, а ґрунт змішую з городньою землею. І через то розсаду треба весь час ось тако прорихлювати.